Сьогодні автор каналу розповість про те, якими силами діють ці організовані групи підконтрольних сутностям людей для пошуку нових і нових жертв для низькочастотної тварі, для якої енергія, що виділяється при стражданнях людей, як для людини найсмачніша елітна їжа. Побудована ієрархію демонів за принципом піраміди, малюнок якої ви можете спостерігати на однодоларовій купюрі. Піраміда складається з різних шаблів, і на вершині так зване всевидяче око. Почнемо з верхівки. Зараз усім відомий скандал з американським репером, який на своїх елітних вечірках творив дьявольські справи, в яких було замішано багато знаменитостей. Так ось пройшла історія також і про Хіларі Клінтон, яка свого часу була кандидатом у президенти найсильнішої країни світу. І вона теж була на цих вечірках і подейкують, що є записи, які підтверджують її участь в жертвопринесенні немовляти. Тобто ви розумієте, так? Для того, щоб отримати заступництво таємного уряду і людина була удостоєна права отримати найвищу владу в країні чи світі, то ти маєш бути учасником цих дьявольських сходок, де приносять у жертву немовлят. Ще автор каналу знаходив інформацію в Тіктоку про те, що, виявляється, в рік у світі пропадає мільйон немовлят, а правоохоронні органи розводять руками і говорять про те, що вони пропадають безвісти, і ніхто не займається розслідуванням, куди пропадають маленькі людські життя. Але вивчивши скандал з американським репером, стає зрозумілим, що таких монстрів по світу може бути величезна кількість, і вони таємно, поклоняючись сатані, приносять йому людські жертвопринесення. Це те, що на вершині цієї піраміди – оргії, насильство, чорна магія, жертвопринесення, а натомість заступництво та всілякі бонуси владою, грошима, впливом від сутності, що керують світом, через таємні спільноти, які поклоняються Люциферу. Автор каналу вже казав, що працюючи в банку, йому підсунули книгу Григорія Клімова, і після того, як він її прочитав, з ним почала розправлятися ця підпільна демонічна група підконтрольних сутностям людей. Важливо знати, що саме в книгах Клімова є згадка про цю піраміду всевидячого ока. І найголовніший принцип побудови ієрархії в ній, на його думку, це всі ступені вище найнижчого займають євреї різного роду впливу та влади. А всю чорнову роботу за їхніми завданнями виконують люди, взяті під контроль сутностями із місцевих народів. Ось так і вийшло, що єврей, колишній роботодавець, який був у минулому спецслужбістом, на момент підселення сутності до автора каналу перебував уже в цій демонічній ієрархії, і в нього вже була група людей підконтрольних сутностям, які були набрані підключенням до них голосів з тих, що проживають на цій, на цій місцевості українців та інших неєвреїв.
Так от, поки євреї борються за місця рабовласників в ієрархії демонів, всі їхні підлеглі виконують завдання щодо пошуку нових і нових жертв для низькочастотної тварюки. Коли у війну намагалися завести вже до сатанінську кабалу автора каналу, то за ним містом бігло понад триста людей. Впевнений, що ці люди, які відкрилися тоді мені, і стали неприховано намагатися завести автора каналу у місцеву секту сатаністів, перебувають саме на найнижчому ступені цієї ієрархії, оскільки всю чорнову роботу з кодувань жертви, її переслідування, доведення до божевілля виконують вони. І найголовніше, вони дають можливість сутності відчуття переваги під час атаки на людину за рахунок того, що сутність може синхронізувати мізки людини з іншими людськими мізками, які контролюються сутностями. І за рахунок цієї синхронізації ця група допомагає демону безперервно атакувати людину, намагаючись придушити її і замістити її життя. Так як автору каналу завдали непоправної шкоди здоров'ю жахливими тортурами, які проста людина, не стикаючись з іншою формою життя, і уявити собі не в змозі, то в міру того, як згадуватиме деталі цих переслідувань його і спроб бісів і демонів полонити його життя, то він викладатиме в YouTube ще більше подробиць всього того жаху, що йому довелося прожити. Глава четверта. Третій революції бути. Богдан не мав ні страху, ні жаху, він давно звик сприймати откровення цього світу як належне, і він ніколи не намагався переконувати себе, що людство знає все про світ, у якому воно живе, і що людина є вінцем творіння, і що більше не може бути ланцюгів живих істот, тільки лише тому, що науковий світ не знайшов таких доказів для загальної маси людей. Він чітко розумів, з Біблії написано, що існує наш створений світ, у якому є як видимі, так і невидимі істоти. І тому в його розумінні світу без заперечення уміщувалося поняття підселенців і сутності, хоча й дивним чином викликаючи у нього незрозумілі почуття. Але в той же час він був з дитинства підготовлений бабусею до таких речей і тому продовжував жити своїм життям. А якщо чомусь і дивувався, то в той же час намагався ніколи не залишатися без належного, так би мовити, озброєння. Якщо життя Богдана було досить незвичайним у порівнянні з іншими, то крім того не варто було забувати, що він жив у країні, яка переживала своє формування в цей період історії людства, як незалежна і суверенна держава, яка утворює ядро всередині, спираючись на патріотичний клас людей, які готові при необхідності взяти зброю до рук і за потреби захищати її інтереси. Зрозуміло, що здебільшого такі люди керуються гордим і гідним розумінням визначення себе як свідомого громадянина, якого хвилює, що буде з країною, який вектор розвитку вона вибирає.
Але мало хто з них може помітити таємні ігри, оскільки нерідко патріотичні люди вміло використовуються шакалами в овечій шкурі шляхом обману та маніпуляціями правильними і моральними думками патріотичних людей. Водночас, коли вони приходять до влади за рахунок таких людей або до перемоги у війні, то відбувається революція у відносинах. І якщо вчора ти герой-патріот, який потрібен державі, бо хто, якщо не ти, то завтра, коли проблема вирішена, ви вже є загрозою нинішній владі, і вони роблять такого патріота козлом відпущення, на якого спускаються всі шакали, знищуючи, поливає брудом всі добрі справи таких людей і налаштовуючи суспільство проти них. Як правило, це через вигадані про них байки або звинувачення їх у якійсь неправомірній поведінці, або просто роблять підставу. Богдан не хотів думати про те, наскільки несправедливий світ. І як важко звичайній людині, яка думає, що не бере участі ні в чому, а значить не буде до нього жодних запитань. Бо, як правило, тоді таких людей використовують втемну, коли він навіть не знає, що робиться за його спиною. У дві тисячі чотирнадцятому році підтвердилося ще одне висловлювання, яке Богдан прочитав у Великій книзі, яка йому запам'яталася розкриттям таємниць облаштування роботи структур держави, і по якому сценарію розвивається будь-яка держава на цій планеті. Україна не стала винятком. Автор стверджував, що ні одна нація не отримала свою незалежність ні на папері, а на практиці без кривавої війни за свої права і свободи. І ці етапи завжди поділяються на три етапи революції. Перша революція заснована на принципах домовленостей і протестів, друга – з застосуванням сили, і третя революція вже відбувається без особливих розмов і спеціальних політичних роз'яснень. Натовп зі зброєю в руках приводить до влади патріотичних людей, і завдяки абсолютній довірі та прозорості вони піднімають свою країну з ями. І тільки тоді, коли влада з народом і народ не дурять, як це завжди буває, державу можна врятувати від постійних криз, чвар, спустошення і спроб сусідніх держав розтягнути клапті земель до себе. А коли в дві тисячі чотирнадцятому році розпочався Майдан, Богдан зрозумів, що пройде ще якийсь час і третьої революції не уникнути. Тому він почав готуватися до всіх цих подій наперед, і з голови думку про те, що в країні станеться щось жахливе, він більше викинути не зміг. Глава п'ята. Про політику з сином. Життя у Богдана йшло розмірено. Він порвав з дівчиною, оскільки вона була недостатньо надійна, щоб він міг їй довіряти. А без довіри до людини він завжди не хотів спілкуватися з людьми. Не захотів і зараз. До нього приїздив син і розповідав про свої проблеми. Він не говорив про свою матір, оскільки з нею все було добре, і не хотів цим засмучувати батька.
Якраз у дві тисячі чотирнадцятому році вони знову почали політичний діалог о революції, і цього разу вони мали однакове ставлення до всього, що відбувається в країні. Вони обидва були патріотично налаштованими і виходили з того, що інша країна не повинна втручатися в внутрішні справи держави і нав'язувати свою політичну волю. І тому, яким курсом має йти країна, вирішують громадяни цієї країни, а не як діяти їм диктують ззовні, ніби розглядаючи людей іншої держави за свою власність. І за принципом ми з нашого далекого від вас місця проживання краще бачимо і знаємо, як вам жити у своєму дворі. Російська влада до революції намагалася прищепити українським людям через своїх лобістів українській владі свої гасла, наративи і своє бачення того, яким шляхом рухатися вектор розвитку України в інтересах їх держави. І завдяки таким лобістам від очікуваного курсу до зближення з Європейським Союзом президент країни різко повернув вектор до підписання угоди про митний союз з деякими колишніми республіками Радянського Союзу. Оскільки українці вже більше тридцяти років наповнювалися духом свободи і розвивали ці почуття, реалізовуючи свої права в житті загалом і в суспільстві окремо, і це з кожним роком було все чіткіше видно по зростаючій демократизації політичної еліти країни, то такі спроби повернути країну в міжнародні відносини, коли доля українців вирішуватиметься в офісі за межами країни, були не-, неприйнятними. А оскільки, безумовно, кожна волелюбна і нормальна людина буде протистояти такому ярму на шиї. Інша справа, як деякі люди любили визначати радянських людей терміном «гомо советикус». Такі люди завжди твердо налаштовані на те, щоб їх майбутнє було вирішено за них, оскільки вони були вирощені радянською системою, коли держава планує за вас усе ваше життя і використовує на користь комуністичної партії. І людина, якщо необхідна системі, то повинна прожити те, що від неї вимагають. Після того, як події в країні почали розвиватися в часи Другої революції, після неї здавалося, що начебто все було написано заздалегідь і сталося за раніше прописаним сценарієм, який просто змушує людей прийняти свою важку долю і нести свій хрест, поки людина сама не скаже, що достатньо нам тієї свободи і ми більше не бажаємо чути про це нічого. Ми просто хочемо над головою мирного неба і хоча б грошей на борщовий набір. І часто доходить до того, що жертва ще й також просить милосердя у можновладців, які героїчно спускаються з п'єдесталу і простягають руку допомоги, а іншою рукою вони робили все, щоб жертва прибігла до них з поклоном. І кажуть такі можновладці, що ми тут нічого не можемо зробити, бо так народ хоче, і тому ми повинні домовитися з агресором, і вже добровільно знову йти до ярма усім народам, так як наша власна влада не спроможна забезпечити потреби своїх громадян. Тому що протягом півтора року активного військового конфлікту в Донецькій і Луганській областях було немало людей, які психологічно залишили ці події десь там для армії і продовжили своє життя, ніби нічого не сталося, розповідаючи байки, що агресор не є агресором і що українці самі винні, коли вирішили висловити своє слово «ні».
В час силового розгону мирного протесту студентів. Більше того, молодь та розуміла, що їхнє майбутнє має бути пов'язане з Європою, а не з багатою ресурсами країною, яка виділяє ці ресурси для інших країн, а її громадяни є лише статистами у розподілі цих багатств. Син раз на тиждень приїздив на вихідні, і вони щиро та відверто спілкувалися. Не було образи на батька, а спільних тем було достатньо. Богдан намагався ненав'язливо розповідати йому про свій життєвий досвід і показувати на своєму прикладі правильні шляхи, які він сам пройшов, тому що розумів, наскільки важливо рідній людині отримати поради та знання, які допоможуть відразу розуміти цей світ, не набиваючи шишок. Після розмови з сином він часто з добрими почуттями згадував своє дитинство і те, як бабуся намагалася зробити для нього те саме, що він зараз для сина.